Зачаклованій принцесі, що живе в замку Фантабулараса, скоро виповниться 18 років. І того дня закляття відьми розвіється, і все місто знов стане вільним.
Це ви так гадаєте.
Вітаємо на телеканалі «Червоний капелюшок».
Гарно.
Сьогодні тут зібралися всі-всі-всі. Коти, кішечки.
І котяри.
Вечірка року
О, яка!
Це семеро гномів.
от-от розпочнеться.
О, я помщуся нарешті.
Сторічний сон.
Як вона хотіла мені вколоти пальця оцим?
Перстень з секретом. Ой-ой.
Ой.
Гноми за мною!
Чому ні?
Чому всі позасинали?
Це все через мене. Невже це я винен?
Навряд чи.
Тепер лише щирий поцілунок
Треба звільнити Джека! Відпусти!
розбудить королівство.
Потрібні рішучі дії!
Потрібні рішучі заходи!
Ви русалки?
Хіба ми схожі на дівчат? Ми самітники. Русали! Ви справді попливете туди?
Може, ми і не маємо шансів, але ми ризикнемо.
Цього року
І чому цим курдупликам так щастить?
разом з сімкою маленьких героїв
Мабуть, це і був Джек. Я Джек.
вступайте в відчайдушну боротьбу
У мене печія.
проти сонного зла.
Ми полетимо?
Сьомий гном. Скоро в кіно у 3D.